Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу WhiteBit. Біржа WhiteBit роздає гроші, можна так сказати. Дивіться, якщо у вас немає аккаунту, в принципі, така хороша можливість зареєструватися, виконати ще певні нескладні умови, про них сьогодні поговоримо, і за це отримати п'ять ю ес ді ти плюс. Потім запросити друга за своїм реферальним посиланням і за кожного друга, який також виконає ці умови, отримати додатково ще по два ю ес ді ти. Тобто кількість друзів не обмежена, в принципі, можна нормально підзаробити. Тож, в цьому відео розкажу, що потрібно зробити, щоб прийняти участь і забрати свої винагороди. Друзі, давайте з вас лайк авансом, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі, і погнали! І давайте, щоб було ще більш цікаво, поговоримо про додаткові винагороди, тому що п'ять за реєстрацію і два за кожного друга, два ю ес ді ти, це ще не все. Є додатковий фонд в триста ві бі ти. ві бі ти – це монетка біржі WhiteBit, яка зараз торгується в районі чотири і сім бакса. І той, хто приведе найбільшу кількість друзів, які виконують умову, отримує додатково п'ятдесят ві бі ти собі на баланс. Самі можете порахувати, яка це сума. Я думаю, що досить і досить непогана. Другий за кількістю рефералів отримує тридцять ві бі ти, і третій, відповідно, отримує двадцять ві бі ти. Також ті, хто запросить від п'яти друзів, будуть приймати участь в розіграші, де сорок щасливчиків, да, там будуть рандомно вибирати, така лотерейка, отримують також додатково по п'ять ві бі ти собі на рахуночок. Давайте перейдемо до мене в телеграм-канал, я там все узагальнив, так, одним постом. До речі, посилання на всю сторіночку з умовами акції я залишу в описі. Кому буде цікаво більш детально ознайомитись, звичайно, перейдете і собі почитаєте. Тож, давайте сюди перейдемо до поста. До речі, нагадую ще раз на підписочку, про підписочку на свій телеграм-канал, туди інформація потрапляє більш оперативно, раніше, ніж на ютубчик, тому дуже рекомендую підписатися. Посилання в описі ще раз. Так, дивимось. Гарантовані п'ять, тобто ми гарантовано отримуємо два за друга і за свою реєстрацію п'ять ю ес ді ти. Тут зрозуміло, так? Тепер давайте поговоримо про те, що потрібно зробити. І перше, що потрібно, якщо у вас немає аккаунту, звичайно ж, це зареєструватися та пройти кей вай сі. На біржі WhiteBit є можливість проходити кей вай сі, це верифікація за допомогою додатку Дія. Займається буквально дві-три хвилини. Все, якщо у вас є вже аккаунт на біржі WhiteBit, просто рухайтесь далі. Друге, це треба заповнити форму. Можете пройти за посиланням ось тут, або також я залишу в описі, перейдете і заповните. Там буде просто ввести свій нік на біржі WhiteBit, якби нічого складного нема, не переживайте. І третє, це внести депозит в нас валюті, тобто дивитись, які там є методи поповнення в еквіваленті двадцять п'ять баксів, але простіше буде зробити депозит в крипті в еквіваленті п'ятдесят баксів. Тобто будь-якою криптою, але щоб було не менше, ніж п'ятдесят доларів. І це все там має пролежати, я маю на увазі ваш депозит, який ви зробите, до четвертого травня. Саме четвертого травня буде проходити цей такий грандіозний розіграш усіх тих додаткових призів, і не потрібно виводити до цього моменту. Залишилось там трішки більше тижня, тобто не так страшно, так, полежать ваші грошенята трошки на біржі і все.
Так, доколи можна приймати участь і запрошувати друзів? Дедлайн у нас тридцятого квітня. Тобто до цього моменту ви самі реєструєтесь, якщо не маєте аккаунту, і запрошуєте якомога більше друзів, за кожного з яких, як ми вже сказали, отримуєте по два ю ес ді ти. Ось така у нас акція, не рекомендую пропускати, в принципі, можна непогано підзаробити. Біржа платить, це я вже з свого досвіду вам скажу, що біржа по цих всяких промчиках виплачує постійно. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки на YouTube, на Telegram. Всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!